Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Подорож до лісу». Доброго ранку, дітки! Привітайтеся один з одним та посміхніться. І я усіх вас вітаю. Сьогодні, дітки, ми з вами відправляємось на подорож до лісу. Ось подивіться, кого ми зустріли у лісі. Так, вірно, це ж бельченятко. Подивіться, що в бельченятки є. Ось які цікаві малюночки. Бельченя хоче, щоб ми з вами уважно роздивилися його малюнки і навчили його рахувати. Давайте спробуємо це зробити. Ось подивіться, що у нас знаходиться посередині. Так, вірно, це дерево. А скільки дерев намальовано? Вірно, одно. Позначимо дерево циферкою один. А зараз подивіться, що знаходиться праворуч від дерева. Так, це озеро. А по озеру плавають маленькі каченятки. Давайте їх з вами порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно, на нашому озері п'ять каченят. Позначимо їх циферкою п'ять. А подивіться, що з іншого боку. Так, це грибочки. Давайте і їх порахуємо. Один, два, три, чотири. Вірно, грибочків чотири. Позначимо їх циферкою чотири. Ось так. Молодці, дітки. А зараз подивіться, що ще нам принесла білочка. В нас є шишки та грибочки. Давайте зараз з вами на верхній смужці розташуємо шишки та порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Розташували сім шишок. Позначимо циферкою сім. А на нижній смужці Розташуємо грибочки та теж порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Їх теж сім. Позначаємо циферкою сім. Отже, шишок та грибочків у нас порівну. А що буде, дітки, якщо ми додамо ще одну шишку? Давайте ще раз порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Шишок вісім. Позначимо циферкою вісім. А грибочків у нас сім. Тож чого в нас більше? Шишок чи грибочків? Вірно, більше в нас шишок. А наскільки більше? Вірно, на одну. Щоб їх знов стало порівну, треба додати ще один грибочок. Тоді їх буде вісім та й шишечок вісім. Чи відняти одну шишечку, та їх знов буде сім. Таким чином їх знов порівну. Більчата, тобі сподобалось, як дітки рахували? Так, діточки, мені дуже сподобалось. Ви впоралися з усіма більченятками завданнями та познайомилися з циферкою вісім. Молодці, дітки, ви були дуже старанні. До побачення, до нових зустрічей!